Вітаю усіх! Бувають ситуації на винограднику, коли відсутній пагін, але на ньому є гроно. Ось конкретний даний випадок. Гарне гроно, відсутній пагін. Пагін може бути втрачений із багатьох ситуацій. В даному випадку це було механічне травмування. Видно місце. Пагін був зламаний давно. Що в таких ситуаціях робити? Чи можна залишати гроно і чи воно дозріє? Це молодий трьохрічний кущ гібридної форми вальок. Гарна сила росту, потужний розвиток. Вже неодноразово проводилася чеканка. Отже, кущ це є цілісний організм. Якщо кущ гарно розвивається, у нього гарна сила росту, потужно росте за рахунок інших пагонів і листової маси, яка на кущі, це гроно благополучно визріє і видаляти його не потрібно в жодному разі. Навіть якщо ось такий короткий пагінець і на ньому немає п'ятнадцять-двадцять листків, це в жодному випадку не зашкодить визріванню грона за рахунок загальної площі листя на кущі. Так що, якщо у вас трапилася така ситуація, кущ гарно розвивається, залишайте гроно, воно обов'язково дозріє. Як вже видно, виноград починає забарвлюватися, гарний приємний жовтий колір. На цьому пагоні, на якому є гроно, який є обламаний, також вже починають ягоди жовтіти, і все гарно, дружньо визріє. Усім добра і гарних врожаїв!